Bad Santa – особливе різдвяне пиво, яке було в останній комірці мого пивного адвенту. Це фінальна пляшка з відповідним різдвяним дизайном та різдвяною назвою. Воно, в принципі, все різдвяне, бо, крім того, це ще Weizenbock, тобто це буде міцне пшеничне пиво, його міцність вісім відсотків. І дуже цікаво вже його скуштувати. До речі, це пиво, ну, власне, як і весь календар, мені надав інтернет-магазин МініБар. Там можна знайти дуже багато інших подарункових наборів, а з промокодом мінібар десять ви отримаєте знижку десять відсотків. Що ж, давайте вже відкривати і дивитись, який він на смак цей поганий Санта. Аромат у нього прям досить інтенсивний. Тут одразу зрозуміло, що це пшеничне пиво, він такий досить хлібний, трошечки банановий. Ну, коротше, в цілому нічого фантастичного, все досить очевидно та непогано. Давайте тепер пробувати. Смак цього пива так само не підводить, він повністю відповідає своєму стилю, він такий хлібний, банановий, трошечки пряний. До речі, міцність пива вісім відсотків, я б не сказав, що вони тут відчуваються, непогано приховані, тобто це дійсно якесь от різдвяне, приємне пиво, його можна класно випити і прям з великим задоволенням. Якщо ви поціновувач пшеничного пива, то цей зразок вам би точно сподобався. Мені він, власне, теж подобається, дуже непогане, гарне пиво. Тож я залишився фінально в захваті і від бокса, це дуже класний такий entertainment був відкривати кожен день для любителів німецької класики, ну, це була фантастика. Тож, допиваю своє фінальне пиво.